Президент України Володимир Зеленський представив та обговорив із очільниками областей, громад і міськими головами план перемоги, який він нещодавно презентував союзникам України у боротьбі з російською навалою.
Я прошу вас розпочати цю роботу, шановні наші громади, на рівні ваших зв'язків з регіонами інших держав, з громадами в країнах-партнерах. Ми в цій війні можемо перемогти тільки у єдності і тільки разом. Всі українці, всі європейці, весь вільний світ. І саме це треба донести до суспільств, які з нами, які мають розуміти і які мають підтримувати нас, отже, підтримувати наш план, план перемоги.
План перемоги включає 5 пунктів. Перший – геополітичний, другий, третій – військові, четвертий – економічний, п'ятий – безпековий.
Цей план перемоги насправді результат титанічної роботи всієї команди президента. Над його підготовкою, реалізацією брали фахівці з провідних галузей, в тому числі військові і наші міжнародні партнери. Насправді дуже приємно і хочеться особливо подякувати президенту за те, що презентація цього плану відбулася і в рамках Конгресу місцевих та регіональних влад, оскільки це якраз і є комунікативна платформа між президентом та територіальними громадами.
Попри те, що основні пункти плану стосуються передусім кроків та дій міжнародних партнерів, важливою є єдність українців та робота на перемогу на рівні кожної української громади, які активно взаємодіють із громадами за кордоном, можуть доносити до них вкладені у плані пункти та важливість їх реалізації. У свою чергу представники європейських та світових громад можуть звертатися до своїх парламентів та урядів, аби вони підтримували цей документ на центральному рівні.
Вже сьогодні, не відкладаючи, ми підготуємо в обласній раді звернення до наших регіонів-партнерів і до польських, до французьких, до навіть корейських, де ми викладемо позицію щодо підтримки нашого плану перемоги і плану перемоги нашого президента. І також звернемося до європейських організацій, членом яких є Рівненська обласна рада, щоб невідкладно поінформувати про важливість даного плану.
Саме така синергія, на переконання всіх учасників засідання, здатна об'єднати заради перемоги України увесь цивілізований світ та, зрештою, примусити Росію до миру. Ілля Томашевський, новини Рівного.